Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Малята, але спочатку ми підготуємо наші очі до заняття. Слідкуйте за повітряною кулькою. Будьте уважні. Малята, послухайте цікаву розповідь. Жив собі круг. Він дуже сумував, бо жив сам самісінький. Вирішив круг піти знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів. А кого зустрів круг? Так, вірно, маленькі кружечки. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? Вірно, малята, вони однакової форми. А чим відрізняються? Звісно, вони відрізняються за кольором та розміром. Погляньте уважно на нашого героя круга. Який він за розміром? Так, великий. А які за розміром друзі круга? Так, маленькі кружечки. Якого кольору великий круг? Молодці, синього. А якого кольору маленькі кружечки? Вірно, синього та червоного. Давайте покладемо маленькі сині кружечки на великий синій круг. Малята, а червоні кружечки покладемо навколо великого круга. Погляньте, скільки великих кругів.
Вірно, один. А скільки маленьких? Багато. Малята, погляньте на зображені предмети з відсутніми деталями. Чого не вистачає машинці? Вірно, колес. А які вони за формою? Так, круглі. Малята, а чого не вистачає хвостика? Так, вірно, ягідок. Якої форми ягідки? Теж круглої, молодці. А ось погляньте, промені. Чого не вистачає? Так, вірно, нашого теплого сонечка. А сонечко якої форми? Теж круглої. А якого кольору? Так, жовтого. Малята, уважно подивіться на екран та скажіть мені, який предмет схожий на круг? Кавун схожий на круг? Так, вірно. А сир круглої форми? Ні, молодці. А клубок ниток? Так, клубок круглої форми. Він схожий на круг. Малята, а телефон? Звісно ж, ні. А апельсин схожий на круг? Так, звісно, апельсин круглої форми, і він схожий на круг. Малята, з якою фігурою ми сьогодні працювали? Так, молодці, ми працювали з кругом. Озирніться навколо та назвіть предмети, схожі за формою на круг. За бажанням, малята, ви можете намалювати кружечки та утворити з них предмети. На цьому заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!